Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І я прокачав свою тачку до професійного рівня. Трохи випробував. Давайте відкриємо мапу і спробуємо пройти оцю гоночку. двадцять п'ять косариків у разі виграшу платять. Давайте спробуємо. Так що трохи ще не налаштована тачка. Зато може дізнаємося, яка в неї тепер максимальна швидкість. Погнали. Я вирішив кузов не змінювати, тому що він і так непогано виглядає. Так. Ого, яке керування тут. Досить чутливе керування. Ну, будемо бачити, чи ми встигнемо. Хоча я не знаю, може і пройдемо, може і не пройдемо. Ще п'ять контрольних точок залишилось пройти. А ось і ще одна контрольна точка, ще чотири контрольних точок залишилось пройти. Давайте сюди. Ось так скоротимо шлях. Прискорюємось. Так, ще сорок відсотків шляху залишилось пройти.
І знову по ґрунту будемо їхати. Так, і я знову короткий шлях пропустив. Тут тачок щось досить багато. Ох, куди я врізався? Ще шість відсотків залишилось шляху пройти. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. тридцять три двісті п'ятдесят. Нічого собі. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!